Чи ти колись задумувався чи задумувалась, яка дорога ціна доброї новини? Якою дорогою ціною ти і я отримали Євангеліє, над яким ми розважаємо? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Каже там Христос: тоді, коли ви підіймете Сина Чоловічого, тоді ви зрозумієте, що це я. Що потрібно було людині, щоб вона зрозуміла, що Ісус – це Бог? Сотник, який стоїть під Христом і каже, це справді був Син Божий. Тоді, коли Христос помер, тоді, коли вони Його вбили, він стоїть розчарований, нічого змінити не можна. Але це правда, яка його шокує, яку він усвідомлює. Христос прийшов у світ і був піднесений для того, щоб відкрити тобі правду. Правду, яка приведе тебе до раю, і дуже важливо, щоб ти ту правду прийняв. Тому що людина вбила на землі Бога, бо не хотіла приймати Його правду. Якщо ти не приймеш тут на землі Його правду,